Так, і зразу ми продовжуємо знімати далі. Ну. Бо я не знаю, там вже десь було хвилин 40. Я там нічого не робив навіть. О, що це було? Фу, це був мій лук. <laughs> Я думаю, мені вже все, капець, догрався вовчик. Нарвався ти на скелета. Бачите, там кріпер? Кліпалик. Кліпалик. Ох ти, кліпалик, ти щось бухнув. Ага. Я нічого не бачу. Я нічого не бачу. Своїм осе. Вроді я знаю, що це значить. Ну, але я знаю, що це. Та тут такі шахти чудові, що щось. Зомбі кишать. Киш, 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 киш. А я думав, що це вже кінець пригодам, а тут шахти. Ні. Це вже був поганий признак. Що там в мене є? А, таки попав. Та на! Та йо-майо! А. Той гімнюк мене чуть не виніс. Сілився. А, сила? Давайте ще. Ні, силу рано. Рано, силу рано. Бачимо спавнер, ламаємо спавнер. Ламаємо спавнер. Є. Бачимо кріпера, вбиваємо кріпера! Не вийшло. Цього точно вб'ємо. Тоже не вийшло. Походу там вже спавнер кріпер. Я ще за гру не бачу спавнера кріперів. Здивуй мене. Ха-ха-ха. Граємо в бейсбол. Ти будеш моїм м'ячиком. <laughs> А. Ух ти. Так темно. Темно, дуже темно. Світло. Так, ламаємо. Йдемо далі. Шахта епічна. О, нарешті щось знайшли. Я знав, що сюди треба йти. Я знав це. Що це був за спавнер такий? Але йо-моє, це лук. Алелуя. <laughs> А ну, він з одного має виносити. Хоп. Добре, не вийшло з одного. Може я не натягнув так сильно, як міг. Ну, попробуємо інший раз. Так, там корабель вже майже догорів, я думаю. Давайте ще підемо цим шляхом. Тут так само щось має бути епічне. Тут ще є спавнер, це щось має бути. Хоп. Але цей лук це щось. Це диво, це подарунок.
Тут таке саме щось має бути. Таке саме щось має бути за епічністю. Хоп. Добре. Спуск. Люблю спуски. Є щось, є щось, є щось. Наковальня навіть є. Може, стіл зачарування? Дача 3. Правда, нащо? А, до речі, у мене ж є шипи. Це ми знімемо. Хоп. Де мої шипи? Хоп. Ви бачите всю епічність цих карт? О, так, там ще щось було. Ну, цей меч теж диво. А ну. Керування 2. Давайте тако. Надто дорого. Погано. Якщо перейменувати. Ні. <laughs> Добре, так не вийде. Фамас. Так, а що я тільки що взяв? Залізний меч. Хоча б треба було його вам переназвати якось дуже файно, знаєте, так. Кам'яна смерть, чи якось так. Ну, щоб було епічно, хлопці. Незламність 3, гострота. А у мене що є? Незламність. Ну, цей буде краще. Хоч на щось, але буде краще. Все! Ми готові до рейду на корабель. Було б добре ще зробити собі залізні штанці. Чим я зараз займусь. Я бачу вугіль. У мене вдача 3, тому мені... Ні, не тут. Тут. Все. Цього достатньо. Перше залізо. Добре, тут більше нема. О, Бодя, це було файно, мені сподобалось. Поки що це було найкраще, що я бачу. Може там щось є? А вдруг? <laughs> Це було найгірше, що я зробив за своє життя. Ну давай, кавун, зроби. Хоч поїм. <laughs> Я відкушу всю силу цього кавуна і буду бити так всіх в рукопашній дуже сильно. Щоб всі знали. Добре, тут нічого нема. Значить, викидаємо сюди це падону, це не треба. Все. Залізо. Залізо. Hey, you handsome. Все. Є у нас вроді 7. Думаю. Ні, 6. Ще не все так весело. Насмарк такий. Ну, дощі падають, що я не знаю, що робити. Хворіти, певно.
Опа, опа. Але вже канікули, вже якось хворіти навіть не файно. Так, поставимо зараз в пічку і переплавимо на штанці. Штанці. А не, немає пічки, бо в мене немає крафту. І, коротше, це все дуже тонко. Тонкий підгоп. Підгоп. Замітьте, підгоп, а не так, як ви подумали. О, ніч якраз є час, щоб піти, до речі. Давайте подивимося на корабель. На те, що від нього залишилось. <laughs> О, я не можу. <clears throat> Бачите, скільки там всього було? Тут ти, Бодя, був не подумав. Ну, але це добре. Мені сподобалось його палити. Та йди в дупу, тупий зомбі, дай зламаю твій спавнер. Є. Тепер можу тебе бити. А, до речі, в мене шипи, і ти. Ти тупий, що ти мене бив. Такий, як оцей во. Не будь тупим. Так, все, вилазимо звідси, йдемо до нашого поселення і тут скоро йдемо, бо зараз ніч, темно, зомбі вийшли на полювання. І таке то. Всі такі справи. Тудуш. Спати. І скоро буде рейд на човен. Правда, який там вже рейд, там вже все. <laughs> Там вже так я виграв. Тут вже можна навіть плавати, навіть не треба цього всього. Оце все лишим. Це було важливо. Ну, в якомусь сенсі це навіть було потрібно. Це вже не потрібно, не потрібно. Нащо? Не потрібно, не потрібно. Швидкість можу взяти. І бухну його зараз. Це було тупо, да. Я згідний, я згідний. Подумаєш, не побачив. О, там 9 штук заліза. Мені треба 7. Туч, туч, туч. А ти упорот. <laughs> А ні, чекайте, насправді, звідси то навіть виглядає як рожа. Прищава велика рожа. Ну добре, зараз не про це. 3. Отримую обладнання. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Є, ще 3 давай. Ще 3. 3 червоних. Але цей гон мене був вбив. Виніс так, по самій. Не зрозумів. А ну чеши звідси, монобров. Монобров, ти чеши звідси, чеши, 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 чеши. Як скажеш.
Тобі тут сподобається. <laughs> Блін, треба було більше. Так, таки треба було більше. Я так люблю крафтити те, що не треба, що то щось. Тепер достатньо. Бачите, тепер все зійшлося. Може, воно мені навіть пригодиться, та штука. Правда, нащо? Навіть тако. Монобрив. <laughs> О. Давайте подивимося, як він там. Чувак, ти там? Монобров, тобі там добре? Там навіть світло є. Бачиш, я заздалегідь подумав про тебе. А ти, як ті сусіди зверху стукають. Так, ну все, ми готові. Правда, нащо я це робив? Просто так для інтересу. Оу. Все, цього достатньо. Тепер всі будуть знати. Більше ніхто туди не піде, я точно впевнений. Я зараз тільки що так думав, чи сусіди стукають, чи не стукають, чи писати, чи ні. Ні, стукають. Бо вони люблять стукати. По голові. Перестаньте. Oh, stop it, you! Ні, не почули. А я думав, треба кричати. Ну добре, йдемо. Тут у нас вже нема ніяких спавнерів. Зомбі горять. Пусто. Чуєте це? Ніфіга собі! Два броньованих хлопця. <laughs> О, так. Oh, stop it, you! А ні, там не згоріло. Виправив. І виберемо вже, ну не складний, звичайно, бо складний це буде вже за жорстоко для мене. За жорстоко для мене. <laughs> Це таке пішло вимовляти, що щось. Так.
Ну? Давай, бо я не хочу мати справу з цими броньованими в діамантовому. О! А це вже файно. Це мені подобається. Все. Нормально, мені достатньо. Легкий. Давай нам легкий. Цікаво, не розумієш, це я їх спалив. Опа. Опа. Тут вогонь. А чому мене тут несе? Тут немає? Багато, багато всього файного. Багато, багато, багато файного. Що це таке? Автор farshik? Це щось мені написали. Я почитаю. <clears throat> Ну, насправді та, ти не вмієш. Треба було з заліза. Ну, подумаєш. Згорів за скільки там він горів? Ну, замало згорів, ну, ти розумієш. Ти як подивишся <laughs> це відео, ти будеш плакати. До речі, то ти мені пробач, я не хотів. Я не навмисно. І я зараз... Ні, я таки не зможу собі закрафтити свою улюблену броню. Шапочку. Я не буду попелюшкою. <laughs> Я не хочу. Я не буду. Три червоних. Так. Ви... Ні, я вже з вами мав справу на playcraft, я вас не люблю. Так, це не треба, це вже три червоних не потрібно. Кара. Стоп, він за мною йде, чи тут він так прикалується з мене? Бувай. Тупий спавнер. One, two. Так, я думаю, тут вже все. А де запчастина до того? Що, ще є десь? Так, давайте їх всіх зламаємо перший спавнер, бо я знаю їхню підлість. Вони потім розмножуються і тебе вбивають. Ми всі знаємо їхню підлість. А де діамантові хлопці? А де? Насправді, де запчастина? Є, Назар Стар, во. Не напрягай мене. Я доки не побачу, де там ті, то я з вами битися не буду. Сподіваюсь, вони вже втопились. Сама доброта, та? Ау. А я так вірив. Я вірив, що вони втопились. Ну нічого, давайте швидкість. Бухнули. Файно. Водички.
Oh, stop it, you. Що в мене ще є? У мене ще є сила. Про це я кину подальше від них, бо я впевнений, що вони отримують теж силу. Де спавнер? Я не розумію. Все, відчуйте мою любов, хлопці. Я буду вас любити сильно. Ух ти, гімнюки! Та як ви мене зараз. Буду я вас. Та вони зі мною в волейбол граються, чи що це таке? Ти червоний. Ти. Йдем звідси. Але і мене напрягає, де таке ці два. Певно, згоріли, я думаю. Я надіюсь. Так, у нас є Nether Star і це все. Ми офіційно проперли цю карту. <laughs> Зараз я в кінці ще щось скажу епічне. Ваш корабель офіційно прокачаний. Чоткість. Все. Йдемо поставимо маячок і закінчуємо цю карту. Дудуч. Оп. До речі, оце я знімав від себе і бачите, відеокарта зовсім не підводить. Зовсім ідеально просто все йде. А єдине, що радує, що я не тратив нічого. <laughs> Так, і все. Крафт. Де той офіційний крафт? Він у мене вдома, я поняв, все. Так, давайте тако. Хоп. Щоб я ще не забув, як він крафтиться. Є. І отак. Так, маяк. І що в мене ще є? Гострота. Яким я би не був, якщо б я не зробив це? Кара чи гострота? Кара. Ні, не буде кари. Гострота. Буде гострота. Так, зробимо таке. Я хочу все просто потратити. Все. Але. Чорнобров. Чорнобров. Ти чорнобровий. Це взагалі монобров, но. А як я написав монобров? Чи чорнобров? Монобров, правильно. Моно це типу один. Хто не розуміє. Хто не розуміє приколів? Хто? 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 Скажіть мені. Ах. Ну все, офіційно. Я вам поставив маяк. Живіть. Розмножуйтесь. Опа, давайте ще вам щось зроблю. <laughs> Тут навіть немає на що поставити. Що, в реалі?
А де зайва частина? Я щось не розумію. Походу з лазуритних. Ну як це? Смарагд? Я думаю, смарагд. Да, смарагд. Напевно, з ним не робиться ця штука. Я думаю вже. Бо щось немає нічого. А ні, є, все добре, все добре. Заставимося назад, заставимося назад. Я нічого не робив. Все добре. Я вмію це будувати, я все відновлю. Restore. Є. І давайте поставимо їм. Прокачаємо їх на швидкість. Най бігає. Чи на стрибучість. На стрибучість не буде. Так, швидкість. Ну, іде моя швидкість. Є, швидкість! Ура! Ура! Так, а тепер в кінці ми стрибнемо в ту лаву. Я сподіваюся, вже попаду туди, куди треба. Так. Хоп. Оу. Оу. Фух. А. <laughs> So funny. Це так весело. Ура! О, це такий бонус веселий. О, та-та-та-та-та-та-та. А, я вже задовбався класти на одну кнопку. Тут ще скриня була. Що в скрині? Що в скрині? Що в скрині? Я знав, що я пройду всі квести. Но я не думав, що тут ще є скриня. Ніфіга собі, чуваки, та тут. А! Як? А, я думав, там два блока зайвих внизу, а тут скриня. Вибухове зілля нічного бачення. Давайте бухнем, що нам вже лишається. Так. Вип'ємо всі зілля. Хоп. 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 Так, з вами був Primo. Це була карта виживання Робінзона Крузо. Ми таки не зрозуміли, як її назвати. Виживання Primo на острові. Ні, виживання на острові Робінзона. Ні. О, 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 о. Но, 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 но. Тупа лава. Блін, я звідси не вилізу. Стоп, чекайте. А навіть перлини нема. Ну, карта в описі. Посилання на неї. В описі і посилання на мою групу ВКонтакті, на мій Twitter. Додавайтесь, підписуйтесь на канал, ставте файні пальці. Чекаємо на проходження інших карт. А поки що я вам кажу до зустрічі. Тю-ду. Люблю лаву. Буває. Та добре, давайте згоримо вже епічно. Ту-ду-ду-ду. Стоп! О.
Бувайте. Три рази спавнився і три рази кидало мене в різні частини острову. Отут во тільки що був. Хоч спавнув тут. Ось тут спав. Ось тут.